Міські жителі переважно користуються водою, яка трубопроводом подається із річок, сільські мешканці копають приватно колодязі. А ось щоб водопроводом подавалася вода джерельна, це щось незвичне. Скільки ж за таку розкіш доводиться платити? Питання зацікавило наших журналістів.
Мешканці мальовничого села Височанка Галицького району можуть порівняти себе з мешканцями Відня у тому плані, що і перші, і другі п'ють джерельну воду, яка постачається водопроводом до їхніх домівок. Оскільки вода у колодязях не є належною для споживання через певні природні умови, люди вирішили провести воду до кожної садиби з лісового джерела. Це задоволення дорого їм коштувало, але воно того варта, вважають люди. Ще нема року, як люди провели собі воду, і все це за власні кошти. Водогін сягає до 4 кілометрів.
Це люди всі за власні кошти зробили. Ну, правда, може голова трохи спонсорував трактор копати, а так труби, все це все за наші кошти.
У керницях була вода, але у кого була підшкірна, у кого не підшкірна вода. І така, а це цілюще джерело. Воно ніколи в зимі не замерзає, по-перше, по-друге, вона дуже має добру якість і дуже чиста. І люди дуже хотіли цієї води. І провели, аби було в селі вода, така унікальна вода. І кожен має воду в хаті і нею користується, і вона дуже, ну, має дуже добру якість. Властивість. Навіть якщо по шкірі на щось висипає, вони миються тою водою, воно щось якби щезає і нема того вона.
Проклавши водопровід, височани зробили дуже важливу і корисну справу, адже вода – це життя. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.